Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 28 липня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Каталонія. Каталонія – це сорт надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Бурдак Олександр Васильович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Каталонія, що в 2024 році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 28 липня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив дві грони на всю рослину. Ягода велика, витягнутої форми, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Каталонія солодкий, гармонійний. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Каталонія легко піддається транспортуванню. Достигший врожай має змогу тривалий час зберігатися на кущах. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Каталонія та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Каталонія та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сигнальний врожай. Вага першої ягідки складає 5,54 грама. Вага другої ягідки складає 5,99 грама. Вага третьої ягідки складає 6,35 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 23 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 28 липня 2024 року. На даний момент Каталонія вже повністю забарвилась та набрала цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Каталонія не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту Каталонія ще дуже молодий, і в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Каталонія – цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Каталонія, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів про сорт винограду Каталонія. Цікавий догляд за молодими саджанцями винограду. Рекомендую до перегляду ось це відео.